Всім привіт з Одеси. Я на привозі у Лени. У Лени тут розпродажі дуже багато. Багато білизни, багато таких костюмів, велотреків. Дивіться, по 500 гривень. Якість шикарна. Так, а штанішки такі спортивні, ось 550, ну оці дуже шикарні, по 600 гривень. Дивіться, які велотреки є. Дивіться, яка якість, 500 гривень. Показую вам. Кольори різні, такі нейтральні, не дуже яскраві, такі, ну, прикольні кольори. Розових, дивлюся, немає. А, ні, є розові штанішки, да?
Все размеры, все размеры, все размеры. От 44 до 52.
Ага, дивіться, в Лени тут всього. І трусики, бюстики, все тут є. Трусики на мальчиків наших, на хлопців є. Шикарна якість. Лена, це що за якість?
Коттон, ХБ.
Котонова, да, хебешечка? Так, ага. Ну, оці, блін, велотреки, звісно, шикарні. Дівчата, кому потрібно, резиночка плотненька, шикарна, блін, вообще. Лен, ви відправляєте по Україні?
Да, конечно же.
Можна замовляти оці велотреки, да?
Да, телефон номер 093 496 27 32.
Ага, ну можна ж і трусики жіночі, чоловічі, да, замовляти, чи ні?
Конечно, да. Да, конечно.
Ага, дивіться, яка шикарна якість. Вообще, треба і собі взяти моїм хлопцям.